Більше про мене та мій канал ви можете прочитати в описі, натиснувши на мою аватарку. Сьогодні ж я хочу розповісти про незвичайне сонячне затемнення двадцять першого вересня. Перш ніж я безпосередньо розкажу про затемнення і, власне, те, чим воно є таким незвичайним, і я хочу сказати кілька головних моментів, які слід знати про затемнення, адже щороку, щонайменше два рази на рік ми проживаємо тунель або, як чи його називають, коридор затемнень. Отже, сонячне та місячне затемнення – це завжди приватний випадок молодика новолунія або повні повнолунія відповідно. Тобто на місячне затемнення у нас завжди повня, повний місяць, а на сонячне затемнення навпаки зароджується новий місяць. Власне, тому під час місячного затемнення ми зазвичай чогось позбуваємось, а під час сонячного затемнення навпаки закладаємо щось на майбутнє і закладаємо якийсь новий цикл в своєму житті, але про це я більш детально розповім трохи згодом. Що необхідно знати точно, це те, що в жодному разі не потрібно лякатися затемнень, хвилюватися, що обов'язково щось негативне відбудеться в нашому житті. Адже суть затемнень полягає абсолютно в іншому. Це в жодному разі не для того, аби ставалися якісь фатально рокові речі, на які ми жодним чином не можемо повпливати. Скоріше, навпаки, це певний енергетичний, інформаційний і так далі портал, під час якого вся накопичена карма, тобто всі причинно-наслідкові зв'язки стають очевидними, очам видними, і ми можемо це коригувати. І якщо знати, як конкретне затемнення впливає на конкретну людину через, наприклад, її натальну карту і накладання карти затемнення на карту натальної людини, тобто гороскоп народження, то ми можемо коригувати подійний потік, событійний поток. І а, в такому випадку ми реально можемо впливати на своє життя за рахунок внутрішньої роботи над собою і певних виборів, усвідомлень, дій, рішень, які ми приймаємо от в цей тунель затемнень. А, отже, що важливого а, ще треба знати про затемнення, це те, що зараз, наприклад, в цей тунель затемнень вересневий, відбувається у нашому житті, обов'язково має причину і обов'язково матиме подальші наслідки. Нічого в цьому житті не відбувається без причини і нічого в цьому житті не має жодних наслідків.
І якраз таки в період а, затемнень завжди ці причини та наслідки проявляються у вигляді матеріальних подій у нашому житті. А це не, повторююсь, обов'язково негативні події. Часто в період затемнень стаються саме позитивні події, на які ми навіть не розраховували в своєму житті. Тому затемнення – це непогано, про всяк випадок ще раз нагадую. Як зрозуміти, яким чином саме це затемнення може вплинути на ваше життя і звідки взялися події, які зараз відбуваються, де було закладено те зернятко, яке зараз проросло? У нас є два варіанти. Перший – подивитись на події минулого року, адже те, що відбувається в тунелі затемнень, зазвичай має активну фазу росту протягом наступного року і формується остаточно протягом наступних вісімнадцяти років. Тобто ми згадуємо затемнення попереднього Саросу вісімнадцять років тому, да, що було в нашому житті вісімнадцять років тому, дивимося і розуміємо, як це впливає на те, в якому стані ми знаходимося сьогодні. А також ми дивимося на рік тому, тому що ті події, так само, як попередній ланцюг, можуть показати, що сприяло тому, що зараз відбувається в нашому житті. І от нарешті хочу розповісти детальніше про затемнення двадцять першого вересня. Це сонячне затемнення, тобто період, коли формується наше майбутнє. А, але йому передувало місячне затемнення. І воно було пов'язано в першу чергу з різноманітними зустрічами, активним спілкуванням, родичами, колегами по роботі, учнями, однокласниками, одногрупниками, однодумцями, людьми, які з нами на одній хвилі. І оскільки в місячне затемнення ми зазвичай щось усвідомлюємо із чим або нам потрібно чого, що, що відпустити в своєму житті. І на практиці я дуже багато насправді спостерігала серед своїх друзів, знайомих, клієнтів, близьких, що в людей складалися саме ті ситуації, коли необхідно відпускати. Відпускати щось звичне, але те, що вже не служить. А інший бік – це якщо навпаки ви отримуєте ніби якусь винагороду, підтримку в це місячне затемнення, ну, грубо кажучи, там з кінця ем, серпня до середини вересня ви отримували підтримку в питаннях, які я щойно назвала, так, то це говорить про те, що ви е, робили до цього дії, вчинки, які до цього призвели. Тобто зараз ви отримуєте е, позитивну винагороду за те, що робили раніше.
Також може бути, можуть бути якісь питання, пов'язані із документами, справками, роботою вдома, відрядженнями, які напрягають або суперечать домашнім справам, або навіть шкодять домашнім справам. Тобто у вас могли складатися ситуації в період місячного затемнення, де, ну, якісь робочі моменти вони відволікають, або ви розриваєтеся між домашніми справами та робочими справами. А також могла бути активність у зв'язку із питаннями здоров'я, різноманітними обстеженнями і все, що пов'язано із підтримкою свого фізичного стану. Також, що є найважливішим було і є поки що до сонячного затемнення двадцять першого вересня, по місячному затемненню, це те, що вкрай важливо, і ще є кілька днів, є час усвідомити баг мислення, ті звички, патерни, ваші звичні реакції, які ви повторюєте із разу в раз, які заважають вам розвиватися, рухатися далі вперед, і видаляти, виправляти цей баг. Оце така сильна особливість місячного затемнення, яке було у нас сьомого вересня. Це тема надсистемності, можливості, як ще раз, да, знайти той баг і виправити його. Також яскрава тема кармічності, вибору, вибору духовного шляху і потреба шукати нові істинні способи наповнення свого життя, тобто відходити від матеріалізму, який панує в сучасному світі, облишати те, до чого ми причепилися, у що вхопилися. І матеріальне мається на увазі не лише гроші або рухоме чи нерухоме майно, а й ті зв'язки, які існували у нас останні роки, звички, звички фізичні, звички у спілкуванні і так далі. Все це насправді вже формує наш, нашу матеріальну реальність. Тому нам важливо відпустити. Не завжди відпустити означає фізично позбутися, але про це я розкажу пізніше. Мається на увазі внутрішній настрой на те, щоб змінити життя, рухатися вперед і не зациклюватися і не чіплятися за те, що було до того. А, отже, сонячне затемнення двадцять першого вересня, технічні моменти. Точна фаза затемнення настане о двадцять другій годині сорок три хвилини за київським часом. Якщо ви живете в іншій країні, західніше або східніше, вам відповідно потрібно відняти або додати час, відповідний вашому часовому поясу. Особливістю цього сонячного затемнення є така тема труднощів, подолань, перепонів. І от те, що я спостерігаю вже сьогодні, це те, що дійсно велика кількість людей надає мені фідбек про те, що зараз стало складніше, трудніше рухатися вперед, розвиватися, розвивати свою справу, просто реалізовувати якісь задумки, не обов'язково професійні, а ті, що стосуються особисто людини або її особистого життя. Тому тут я хочу пояснити, що це не сприймайте як знак про те, що вам не потрібно рухатися, що ви не маєте виходити на новий рівень свого життя, або те, що ви робите, все було дарма і так далі. Тобто не треба цього хаосу і паніки. Скоріше, навпаки, ті перепони, які нібито існують у зовнішньому світі, вони просто відображають ваші внутрішні перепони, внутрішні установки, звичку мислення, внутрішні системи, які ви ще досі обслуговуєте своїми рішеннями, звичками, діями і мисленням, про яке ми говорили. І в сонячне затемнення ви чітко можете це побачити не лише в день самого затемнення, а і увесь період. Це найяскравіше відчувається за тиждень до і тиждень після точної дати затемнення. Тобто за тиждень до двадцять першого вересня і а, через тиждень після. Але в цілому цей діапазон, він досить широкий, він розтягується, і вся оця, м, а, весь ефект, да, який ми маємо від тунелю затемнення, розтягується аж з середини серпня до там, середини жовтня, умовно. Оце отакий довгий-довгий період тунелю затемнень, коли щось закладається. Щось відходить і щось закладається відповідно у нашому житті. Тому а, в першу чергу у будь-який тунель затемнень простір життя потребує від нас внутрішньої роботи, внутрішнього очищення, перевірки на баги. Осмислюйте те, як ви думаєте, як ви дієте, як ви реагуєте, як ви спілкуєтесь, як ви живете. Осмислюйте своє життя. Якщо вам вдасться осмислити його якісно, то ви обов'язково в період сонячного затемнення перейдете для себе на кардинально новий якісний рівень життя. Друга тема, яка актуальна саме в цей тунель затемнень, це род, генетика, стосунки з батьками, особливо із батьком безпосередньо.
Тут, в залежності від вашого особистого прогнозу і індивідуального впливу цього затемнення на вас, що визначає професійна астрологія та професійний астролог, вам або знадобиться піклуватися про близьких, або з'ясовувати стосунки. Якщо у вас не пропрацьована тема сепарації від батьків, має відбутися цей процес. Повторюсь, протягом активно наступного року, і результати цього ви побачите аж протягом наступних вісімнадцяти років свого життя. Часто сепарація може бути не лише фізичною, а навіть частіше, я б сказала, це ментальна сепарація, це емоційна сепарація від батьків, позбавлення залежності від їхньої оцінки, думки і впливу на вашого життя. Тому у кого цей процес ще не відбувся, я вам рекомендую розпочати ці трансформації свого життя. Також дехто може відчувати поганий фізичний стан, відчувати ніби як мало енергії в тілі, і ніби там можуть підійматися, загострюватися якісь хронічні хвороби. І це також досить розповсюджений вплив затемнень на наше життя, і це як і із внутрішніми, наприклад, ми працюємо з страхами, упередженнями, і вони підіймаються в тунель затемнень і стають очевидними, так само через тіло нам підсвічуються ті сфери життя і ті ситуації, з якими нам необхідно працювати. Тому справа не в тому, що мало енергії, її в принципі не буває мало або багато. Справа в тому, справа в тому, що проводимість ваша з тих чи інших причин, можливо, страхів, можливо, упереджень, можливо, звичок шкідливих, ментальних, там, емоційних, фізичних, не дозволяє вам проводити енергію, так? Тому що, повторюсь, її не буває мало або багато, вона просто є, ми просто можемо її перетравити умовно або не можемо перетравити і використати для себе. І тут вже все одно ми йдемо через внутрішню роботу над собою. В якій сфері життя і куди в першу чергу звертати увагу, покаже ваш індивідуальний прогноз. Також можуть відчуватися якісь такі тиснучі обставини на життя. Багато може бути задач, роботи, депресивний стан, робота, яка береться на, на ді-, додому, якісь домашні обов'язки теж гнітючі, напрягаючі, і вимушене таке піклування про близьких. А зазвичай такий ефект можуть відчувати люди, які не звикли брати відповідальність за своє життя. Що мається на увазі? Відповідальність за своє життя – це Коли я обираю ту відповідальність, яку я хочу взяти на себе. А, а ту, яку не хочу, я не беру, і я маю достатньо сили, внутрішнього стрижня, впевненості в собі, в своїх рішеннях для того, щоб сказати ні, я не беру цю відповідальність на себе. І коли людина внутрішньо доросла, зріла, а це те, що любить Сатурн, який головний фігурант цього сонячного затемнення, то все ок. Да? Сатурн працює, людина має стрижень, людина має внутрішні орієнтири і її не розхидають зовнішні обставини. Коли ж такого стрижня орієнтирів немає, все навколо починає нам про це говорити, що стрижню, орієнтирів в тебе немає, давай, оскільки ти не відповідаєш за своє життя, відповідай за життя інших, або бери на себе відповідальність, яка, в принципі, тебе особливо не стосується. Якщо у вас загострилось почуття провини в цей період, вітаю, у вас є над чим працювати. А ще важливо сказати про те, що місячне затемнення – це завжди про минуле. Трошки розкрию тут цю тему. Це означає, що все, що ви активно відчували, проживали в місячне затемнення, тягнеться із вашого минулого. І це для того, аби ви або осмислили своє минуле, або а, через нинішній вибір, нинішній стан тут і зараз, пропрацювали його для того, аби ваше майбутнє, тобто сонячне затемнення, заклалося вже новим, здоровим, життєздатним циклом вашого життя, знову ж таки, у тій сфері, де знаходяться світила в вашій натальній карті. Тобто тут астрологія в ці періоди, як на мене, просто незамінний помічник. І навіть люди, які вміють слухати себе, прислухаються до своєї інтуїції, зазвичай теж потребують певного орієнтиру або підтвердження того, що вони відчувають. Тобто астрологія допомагає набагато якісніше проживати нам ці періоди, а вони важливі, того що від них залежить все наше подальше життя. Тепер я хочу так більш детально розказати про те, чому саме місячне затемнення пов'язане з відпусканням, завершенням певного життєвого циклу або підготовки до переходу на його новий рівень. рівень. Тому що місячне затемнення повня, як ми вже з'ясували, і після повні місяць починає спадати, тобто ніби як зливати певну енергію. Тому, так чи інакше, усвідомлено або ні, в цей період, період місячного затемнення, нам краще за все позбавлятися, відпускати людей, спогади, страхи, хвороби, матеріальне, установки і багато іншого із того, що нам більше не потрібно, не служить, не допомагає, не сприяє нашому розвитку. Зробити це осмислено, правильно, згідно свого особистого прогнозу, дуже важливо. І це те, що я називаю побутова біла магія, ну або просто побутова магія. Коли ми граємося з простором, чітко знаючи, що він для нас готує. А оскільки сутність енергії як такої полягає в русі, так, енергія постійно рухається, трансформується, змінює форми і так далі, але вона завжди є, її не може не бути, то і, відповідно, ми маємо рухатися по життю, і тому існують такі явища, як затемнення, щоб на місячних ми позбувались чогось, а на сонячних рухалися вперед і набували нового в своєму житті. Це може бути не обов'язково зовнішній рух, тобто не потрібно прям кардинально починати бігти, змінювати щось в своєму житті, але це точно має бути внутрішній рух, внутрішні зміни. І а, саме з цієї причини нам завжди необхідно щось відпускати для того, аби щось нове приходило в наше життя. А, відпускання багатьма сприймається буквально, тобто щось відпустити, віддати, чогось лишитися. Ні. Насправді мова йде про те, що нам необхідно відпускати щось всередині себе, так, прибирати прив'язку. І тоді ми рухаємося далі в нове. І часто саме взагалі усвідомлення того, що нам потрібно щось відпустити, запускає вже процес оновлення в нашому житті. Сонячне ж затемнення, як ми з'ясували, запускає нові цикли, тому екліпс двадцять першого вересня по-справжньому особливий, адже після нього на наступний день, двадцять другого вересня, настає день осіннього рівнодення. І це дні, які покажуть, власне, всім, хто зможе це побачити, так, або відчути, як після страждань, болю, сумнівів, внутрішніх заперечень, внутрішніх зрад самому собі настає полегшення і з'являється надія. Якщо підкріпити цю надію наміром і конкретними діями, то життя змінюється на краще.
Якщо у вас от в негативному сенсі програється роль Сатурна в цьому тунелі затемнень, то вам необхідно прийняти свої стани. Якщо це апатія, сум, злість, страх, просто дайте цьому місце, дайте цьому певний час. І після того, як відчуєте це на всі сто, вже обирайте шлях, як ви будете виходити і виводити себе із цих станів. Дайте, тобто, місце для смутку, і вже автоматично після того, як ви проявляєте, даєте можливість цьому всередині вас відбуватися, не, не заперечуєте і не кажете, що у мене все добре, а, а при цьому відчуваєте, що фоном там десь тривога або страх, або просто незадоволення, апатія, вигорання і так далі. Коли ви це, на це подивилися, воно ж вам про щось говорить, не дарма. І от коли ви на це подивилися, воно вам дуже вдячне, і воно вже автоматично може розпочати свою трансформацію. Тепер конкретна інформація, яким чином на конкретних людей може впливати це затемнення, на конкретну групу, категорію, скажімо так, людей. Якщо у вас є якісь базові елементарні знання з астрології, то вам вже ця інформація буде корисна і наведе більшу різкість на те, що відбуватиметься у вашому житті, які події відбуватимуться і на що треба звернути увагу. Отже, всі, хто має Сонце, Місяць, Асцендент або інші важливі планети в тридцятому градусі Діви або плюс-мінус п'ять градусів від тридцятого градусу Діви, приготуйтесь до відчутних змін у житті, тому що саме затемнення відбуватиметься саме в тридцятому градусі Діви. І якщо ви хочете рухатися вперед, якщо ви хочете наповнити цей період тим, що ви хочете у подальшому бачити в своєму житті, то обов'язково пройдіть цей період усвідомлено. Пройти цей період усвідомлено вам допоможе будь-який допомагаючий спеціаліст, самі собі, якщо ви вмієте працювати зі своїми станами. Якщо не вмієте, приходьте на консультацію до мене або до учнів моєї школи. Вся інформація про це є, знову ж таки, в описі мого профілю.
Далі, наступна категорія людей – це люди, в яких в тридцятому плюс-мінус п'ять градусів риб, близнюків або стрільця знаходяться світила, асцендент або інші важливі планети натальної карти. На вас чекають доленосні ситуації та зустрічі, що, скоріш за все, відбудуться за рахунок духовних трансформацій та посиленої роботи над собою. Тобто це не буде ось так, як подарунок виглядати, але це буде виглядати як такий подарунок, за який ще треба, ну, вміти його взяти, або може навіть трохи там як поборотися. У будь-якому випадку це в результаті дасть вам дуже потужний поштовх для зростання у житті. Якщо в тридцятому плюс-мінус п'ять, так, градусів Тельця або Козерога у вас знаходяться світила, асцендент або інші важливі планети, то для вас доля приготувала позитивні зміни, до яких вам потрібно просто відкритися і бути готовими прийняти ці зміни. А всі, хто мають в тридцятому градусі плюс-мінус п'ять градусів рака, скорпіона, світила, асцендент або інші важливі планети натальної карти, ви отримаєте певний шанс в житті. І а, якщо зараз у вас щось відбувається, ви не можете зрозуміти, треба воно вам, не треба, але якщо у вас є відчуття, що це ніби як може бути шанс до чогось кращого і більшого, то це дійсно може бути шанс. Але, знову ж таки, який ще потрібно взяти і бути до нього готовими. А, отже, ще раз хочу повторити про те, що події конкретно для вас а, закладаються відповідно до дому та аспектів, пов'язаних із Сонцем та місяцем затемнення, тобто з'єднання цього Сонця та місяця в період сонячного затемнення, і як воно там накладається на вашу натальну карту, так? І цей Сатурн, який стоїть в опозиції до Сонця і місяця. Тобто як вся ця комбінація накладається на вашу натальну карту, і що вона там активує, зачіпляє, і які задачі перед вами ставить. Якщо ви цю інформацію знаєте, ви знаєте, які конкретно навіть події будуть відбуватися в затемненні, які конкретно події до цього призвели, і а, до чого надалі це також призведе у вашому житті.
А якщо ж ви хочете розшифровувати мову Всесвіту самостійно, не звертаючись до професійного астролога, а звертаючись до професійної астрології самостійно, приходьте на навчання до моєї школи астрології. Моя школа називається Mimosa Astrology. У нас є демо-версія курсу, міні-курс, є повноцінний професійний курс з натальної карти та прогнозування. Посилання на сайт школи ви знайдете під цим відео і посилання на мій особистий сайт, сайт школи, телеграм-канал, мій інстаграм є, знову ж таки, в описі мого профілю. Будьте зараз до себе уважні, прислухайтеся, давайте місце всім почуттям і відчуттям, навіть якщо вони не самі приємні. І все буде добре. Пам'ятайте, що будь-які труднощі тимчасові, будь-які труднощі не дарма прийшли у ваше життя, і вони не ваші вороги, вони ваші союзники. Вони прийшли для того, щоб ви зростали, розвивалися і покращували своє життя. Всім гарного затемнення, до зв'язку!